Вітаю глядачів телеканалу ITV Media Group. Четвер, 18:30, телепроект «Акценти». Як завжди, я її ведуча Марія Савчук. Сьогодні будемо говорити про все, що стосується донорства у Рівненській області. Традиційно працюємо для вас у прямому ефірі. Номер телефону у студію незмінний – 096 4 96 40. Тож, якщо ви маєте запитання, що стосуються вказаної теми, телефонуйте, ми обов'язково на них дамо відповіді. Нагадую, сьогодні говоримо про те, як стати донором крові, яка потреба на сьогодні в Рівненській області є у донорстві, а також чи корисно здавати кров. Сьогодні на усі ваші та мої запитання відповідатиме медичний директор Рівненського обласного центру служби крові Іван Рябченко. Пане Іване, доброго вечора.
Доброго вечора.
Давайте для початку розповімо нашим глядачам все-таки, яка ситуація на сьогодні із донорством і наскільки є потреба у донорах крові і в яких саме.
Ну, якщо брати в цілому, то сьогодні ми спостерігаємо по області таку тенденцію до, на жаль, до старіння донора. Середній вік становить більше 30 років. Пару років цього цей показник досягав 30 років. Ну, здебільшого це пов'язано з, перше за все, з демографічною картиною в країні, міграційними процесами молоді, ну і військовими діями, зокрема.
Тобто 30 років – це вже старіє донор, так?
Це середній вік більше 40 вже виходить.
Угу.
Це тобто ми зараз маємо тенденцію, коли збільшується частка донорів поза 40 років і зменшується частка після 25 років.
А з якого віку можна здавати кров?
З 18 років будь-яка особа, яка має бажання стати донором, вона може звернутися до нас і бути відповідно донором. До 60 років, а також старші люди, якщо їм дозволяє терапевт.
Ну, власне, тема сьогоднішнього ефіру, вона не випадкова, адже постійно в засобах масової інформації з'являється інформація про те, що потрібні донори крові всіх груп крові. І сьогодні ми вирішили підняти це питання в прямому ефірі для того, аби у кого є перестороги або якась боязливість, вони в прямому ефірі могли поставити вам запитання і впевнитись, що здавати кров – це безпечно. Бо, можливо, про те, що ми не говоримо в засобах масової інформації, що це безпечно, що це корисно, що це потрібно, потрібно і для того, кому потрібна кров, і потрібно, в принципі, і для того, хто здає кров. Тому сьогодні, власне, і вирішили піднімати ці питання. Я нагадую, що трансляція нашого ефіру також триває в соціальній мережі Facebook. Якщо ви не маєте сміливості набрати номер телефону, який періодично з'являється на ваших телеекранах, пишіть у коментарях, ми обов'язково зачитаємо нашому гостеві усі запитання. Тож, пане Іване, На сьогодні потреба у донорстві, якої групи крові, є необхідність, чи використовується ця кров для жителів нашої області, чи відправляється вона й до інших регіонів? Розкажіть трошки про ситуацію в цілому.
Ну, в цілому донори, якщо коротко, то донори потрібні весь час. Лише динамічно міняється картина потреби в тій чи іншій групі резусу. От, це визначається нашими безпосередніми запасами в самому центрі крові, також запитами лікувальних закладів області і мобілізаційними завданнями, які ставить нам перед нами штаб для потреб інших областей, які в силу зрозумілих обставин не можуть заготувати її в достатній кількості.
Ну, зрозуміло, під час дії військового стану ситуація набагато складніша, як була до початку повномасштабного вторгнення. Давайте розкажемо нашим глядачам, є різні типи донації, чим вони відрізняються, і крім того, що можна здавати кров, і ще які компоненти крові використовуєте.
На сьогоднішній день в центрі ми практикуємо забір цільної крові з циркулюючого об'єму крові донора в об'ємі 450 мл плюс 40 мл на взяття на аналіз.
Угу.
Також донацію плазми, коли з об'єму циркулюючої крові вилучаємо лише плазму крові, це в об'ємі 800 мл плюс на аналізи 40 мл. А також тромбоцити, коли при тромбоцитоферезі забираємо дві дози тромбоцитів з циркулюючого русла, а інші компоненти не чіпаємо.
Угу. В нас, до речі, колега дуже часто от здає тромбоцити. Ми пишаємося, що у нашому колективі є такий чоловік, який відповідально відноситься і свідомо до того, що потрібні його компоненти крові для тих чи інших осіб, які цього дійсно потребують. Давайте розповідати, як правильно підготуватися до здачі крові, бо, можливо, це теж один із таких моментів, чому люди не йдуть здавати кров, бо думають, що ну треба якась така дуже серйозна підготовка, там місяць на дієті. Давайте розповімо і спростуємо оці всі міфи.
Ну, як правило, це треба підготуватись, підійти до цього з повною відповідальністю виважено. Головна наша ціль – отримати якісний компонент крові, який допоможе безпосередньо людині, яка цього потребує. Перш за все, це стосується дієти. Дотримання дієти – це є певна заборона на продукти харчування, які впливають так чи інакше на якість компонентів крові, і вони погіршуються. З раціону слід безпосередньо перед донацією вилучити яйця, банани, горіхи, зернята різні. Також копчену їжу, жирну, але обов'язково перед самою здачею поснідати. Сніданок має бути легкий, не включати в себе молочні страви. Це може бути макарон чи каша на воді, без масла, без сиру, з відвареною куркою або рибою. І достатню кількість рідини напередодні вживання. Добре виспатись, без стресів, з хорошим настроєм приходити до нас.
Якщо ця дієта, про яку ви говорили, напередодні, за скільки часу потрібно дотримуватись?
Так. Як правило, це виключити більш, скажімо, такі агресивні продукти, як алкоголь, копченості, жарене, смажене, це до 2-3 днів.
Угу.
Алкоголь, як правило, більше 48 годин, щоб не було.
А якщо куріння?
Куріння не бажано за 3 години до здачі, але якщо можна відмовитись, то й найбільше.
Зрозуміло, ми підготувалися згідно ваших рекомендацій, як кажуть, наважились, бо в деякій мірі для цього потрібна сміливість, переступили поріг центру переливання крові. Що відбувається далі? Розкажіть трішки про шлях пацієнта.
Шлях донора починається з, як в театрі, з вішалки, так само у нас з гардеробу. Там, до речі, є система певна відсіювання людей, які не можуть бути донорами, і можуть надавати певні питання, які зразу буде зрозуміло, чи людина готова до донації, чи вона лише проведе свій марно час. І також на вході ми контролюємо потоки донорів. Якщо людина знає свою групу, а на сьогоднішній день не треба цієї групи, враховуючи терміни зберігання заготовлених компонентів, ми рекомендуємо пізніше підійти до донації, щоб ми мали весь час свіжі і в наявності ті компоненти. Якщо цього не можна зробити з об'єктивних причин, то допускається до донації. Далі людина звертається, якщо це вперше, в реєстратуру. Обов'язково мати біля себе документ, який засвідчує особу. Це є громадян України має бути, або людина з іноземець, яка має посвідку на проживання. Після реєстрації і, знову ж таки, певних питань, які допомагають визначити, чи людина готова до донації чи ні. Це може бути про стан захворювань, про різні захворювання, які є в наявності хронічні, чи прийом препаратів сильнодіючих. Людину можуть пропустити далі на обстеження групи резусу або відсторонити тимчасово, поки відбувається ця дія препаратів чи стан здоров'я не покращиться. Заходячи в лабораторію, ми надаємо визначення групи резусу, а також гемоглобін. І нещодавно ми почали визначати КЕЛ. Це ще один фенотип крові, який дозволяє нам <clears throat> більш якісно визначити групову приналежність донора і що покращує переносимість реципієнта даного компоненту. І на завершення це заключений висновок терапевта, який заміряє тиск, розпитує анамнез і життєвий стан донора, особи, яка хоче бути донором.
І на цьому етапі є певні рекомендації МОЗу, кого ми можемо допустити до донації, а кого ні. Особи, в яких є хронічні захворювання або гострі захворювання серцево-судинної патології, легеневої патології, також черепно-мозкові травми. Віднедавна поширюється баротравма або контузія. Це теж є постійним протипоказом до донації. А також ряд інших захворювань, які не можна особу допускати до донації, бо це зашкодить відповідно донору і не принесе користі реципієнту.
Ми обов'язково з вами продовжимо про абсолютні протипокази, чому, коли не можна ні в якому разі здавати кров. А зараз давайте послухаємо нашого додзвонювача чи додзвонювачку. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, звідки до нас телефонуєте і слухаємо ваше запитання.
Хотіла. Так, мене звати Ольга, я з Рівного. І от в мене таке запитання. От я вже пройшла всі оці етапи, перевірили лікарі, здається, все добре, ніяких протипоказів немає, але от здаю кров і кожного разу непритомнію, от мені стає погано. Скажіть, будь ласка, це показник, що вже і не треба здавати, чи це таке просто наслідок, так би мовити?
Дякуємо, пані Олю. Слухайте відповідь на ваше запитання. Впевнена, що де в кого так стається.
Так, це стається перш за все в 90 випадків психоемоційний стан людини, яка в хвилюванні, йде централізація кровообігу і відповідно втрачається свідомість. Але якщо це відбувається декілька разів підряд, то бажано таким особам не здавати, більше не робити донацію крові через можливість судомних нападів, які можуть бути під час того непритомнення. Якщо це пов'язано з психоемоційним станом, то люди, як правило, другий, третій раз вже більш відважені і легше переносять донацію, саму процедуру донації. Якщо це трапляється кожен раз при донації, то ми відстороняємо від донації і не рекомендуємо більше тим займатися.
Ну, тобто, крім того, що людина непритомніє, мають іще бути якісь інші симптоми. Чи це судоми, чи це може проявлятися потім.
Це може призвести до судомів, а також до порушення інших органів систем, які появляються.
Тобто, крім тих рекомендацій, які ми вже сьогодні перерахували, дієта, непаління, невживання алкоголю, хороший сон і ще має бути позитивне налаштування, як мінімум.
Так.
Є у нас іще запитання від наших глядачів. Доброго вечора.
Зірвався телефонний дзвінок. Я ж нагадую, що ми працюємо для вас у прямому ефірі. Ви маєте ще декілька хвилин для того, аби поставити своє запитання для нашого гостя. Сьогодні говоримо про все, що стосується донорства крові у Рівненській області. Номер телефону у студії 096 4 96 40. Також трансляція нашого ефіру триває в соціальній мережі Facebook, де ви можете теж залишати свої запитання в коментарях. Ми їх обов'язково зачитаємо нашому гостеві, і ви отримаєте відповіді на свої запитання. Є, підказують мені редактори, що вже є телефонний дзвінок. Доброго вечора. В Фейсбуці запитання, дякую. Так, чи можна здавати кров, коли годуєш груддю?
Ні, це однозначно ні. Людина, мати, яка годує груддю, вона повинна акцент робити на здоров'я дитини і ділитися всіма корисними речовинами в першу чергу з дитиною. Коли вже завершить годування груддю, тоді можливо визначити себе як донора, спробувати, але не раніше, ніж півроку після завершення лактації.
Ну, чесно кажучи, приємно, що жінки навіть у період годування груддю настільки свідомо відносяться до того, що розуміють, наскільки зараз потрібна кров, і навіть зважують ось такий вибір. Але все-таки, а після завершення, до речі?
Ну, як завершиться лактація, в принципі, якщо людина відновилась після вагітності, пологів, а також лактаційного періоду, нема ніяких порушень і протипоказів, будь ласка, до донації.
Пане Іване, зараз ви вже сказали на початку нашої розмови, що є велика необхідність у різних групах крові і в резусах. Скажіть, будь ласка, як проводите інформаційну агітацію? Можливо, якось залучаєте цілі колективи підприємств? Я знаю, що раніше було організовано централізований доїзд із інших населених пунктів, по-моєму, Острог, Гоща. Як показала ця практика? Чи продовжуєте практикувати?
Так, звісно, на жаль, донори – це є дуже цінний, але в той же час ресурс, який вичерпується. Якщо ми будемо заготовлювати компоненти крові суто в Рівному і його околицях, то якість компонентів крові буде щораз ставати гіршому. Тому ми практикували раніше виїзди безпосередньо в громади, але наша область доволі об'ємна по території і до населених пунктів, таких як Зарічне, Добровиця, Володимирець, більше 160 кілометрів.
Угу.
І на доставку компонентів крові до переробки їх витрачається золотий час, який втрачає свою якість, відповідно отриманий компонент.
Угу.
Тому ми практикуємо більше, коли до нас приїжджають безпосередньо донори, і нас на базі ми можемо якісно і оперативно опрацювати заготовлений компонент, отримати хороший хорошу якість того компонента, який буде виходити.
А як люди з регіонів відгукуються?
Це є, як правило, <clears throat> налагоджені контакти з громадами, а також активістами, які безпосередньо на контролі тримають потребу нашу в тих чи інших компонентах, в груповій і об'ємах. Це є також голови ОТГ, голови або директори колективів організованих. І коли нам виникає потреба в тій чи іншій групі або в об'ємі, ми з ними налагоджені відносини і починаємо робити процес інформування і до нас залучання тих донорів, які можуть під'їхати.
Тобто ця практика продовжується уже з літа?
Так, вона продовжується, вона є ефективна і дієва як для нас, так і для безпосередньо донорів.
Дякую за відповідь на моє запитання. Будемо відповідати на запитання від наших глядачів. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як вас звати і яке питання вас цікавить?
Мене звати Ольга. Цікавить таке питання. Ми разом із колегами з роботи хочемо прийти і здати кров, але справа в тому, що ми фізично не можемо стояти довго в черзі, тому що робота не дозволяє. Скажіть, будь ласка, якось можна це владнати?
Звісно, так, дякую. Ви можете звернутися до нас на реєстрацію. Якщо у вас є організована група, більше 10 чоловік, тоді ми можемо організувати вам окремий коридор для того, щоб ви оперативно пройшли цією групою, якою ви з'явились до нас. Якщо це менше людей, ну, то тоді ми можемо оптимальний час підібрати для донації, коли відсутні групи організовані в той день.
Номер телефону можна знайти на сайті, пам'ятаєте, чи...
У нас є сайт Рівенський центр служби крові Рівне. На ньому є так інформація для підготовки донорів, також є інформація для зв'язку. І можете зв'язатися з нами безпосередньо і узгодити моменти, які вас цікавлять.
Ну, а після завершення нашого ефіру ми обов'язково залишимо номер телефону в коментарях, тож шукайте, телефонуйте, адже всі компоненти крові на сьогодні є дуже необхідними як для цивільного населення, так і для військових. Пане Іване, а як часто можна здавати кров?
Безпосередньо кров, кроводачу як таку можна робити не частіше, ніж після 60 днів перерви.
Угу.
Щодо плазми і тромбоцитів ми практикуємо 2 тижні.
Угу.
Але, знову ж таки, треба дивитись по якості, як людина переносить. Допустимо, якщо кроводача доволі часто, на четверту регулярну здачу ми беремо аналіз на ферритин, який є передвісником і показує, чи не схильна людина до анемії залізодефіцитної на скритому етапі.
Угу.
Якщо він показники негативні, ми тимчасово людину відсторонюємо від донації для відновлення, покращення якості і способу життя.
Отже, власне, хотілося б трішки детальніше про відновлення. Як найшвидше відновитися після здачі крові?
Безпосередньо в день здачі не рекомендується більше працювати. Це має бути релакс. Наповно добре пообідати чи поснідати після здачі з великим об'ємом рідини, відпочити. Хто водить, бажано в цей день за кермо не сідати, якщо це перша донація, тим більше. Якщо це регулярний донор, то не планувати поїздки далекі за місто. А так відпочинок і хороше харчування. А на другий день, відповідно, включаються механізми відновлення, і людина відчуває себе краще, ніж до того.
А якщо говорити про наскільки бути безпечно донором і чи корисно це для самого організму донора?
Так, це доволі корисно. Якщо в правильний підхід до того зробити, це досить корисно, і людина відчуває покращення після кожної донації. От, відновлювальні механізми включаються і наповнюється, скажімо, відновлення циркулюючого об'єму крові, кров виходить з депо, де вона часто буває, що застій йде. І також впливає на регенерацію організму як такого.
Це про те, що, як говорять у народі, молодшає кров, так? Можна так сказати.
Молодший, так.
А скажіть, будь ласка, які методи заохочення для донорів використовуєте? От дуже цікаво, як отримати звання почесного донора. Я знаю, що в той день виписуються відповідні листи, коли можна брати вихідний в такий день.
Ну, державою передбачено вихідний безпосередньо в день здачі безпосередньо, плюс ще один день після вдалої донації, якої можна приєднати чи до відпустки, чи використати в будь-який інший зручний час, або час, який передбачений в колективному договорі, якщо це працівник.
А якщо що стосується почесного донора?
Щоб стати почесним донором, треба мати регулярних здач більше 40, от, і плазму дати більше 60.
Угу.
Щоб бути заслуженим донором, треба 100.
Тобто це такий довготривалий процес, враховуючи те, що процес відновлення між здачею.
Довготривалий процес. Впродовж року можна здавати без шкоди для здоров'я не більше 5 разів.
Угу. І в нас є ще одне запитання від глядачки у Фейсбуці. Оленка Полюхович запитує, при яких хворобах заборонено здавати кров і чому?
Насправді цей перелік доволі великий. Це є всі захворювання, які є інфекційні, хронічні. Це як ВІЛ-інфекції, гепатит Б і С. Також хронічні захворювання серцево-судинної системи, нервової, також проблеми з нирками і
Угу.
Нервові захворювання, а також проблеми після перенесених черепно-мозкових травм. Це і категоричні заборона для продовження донації.
Ви знаєте, мене як от глядачку цікавить, наскільки все-таки в нас свідомі рівняни і жителі області, і як зараз активно долучаються до здачі крові жителі громади?
Доволі активно, бачите, навіть вагітні і породілі хочуть здавати кров. Насправді ми слідкували в перші дні після війни ажіотаж, надмірний ажіотаж. Зараз цей процес ми стараємося контролювати і берегти тих донорів, щоб весь час мати свіжий запас компонентів крові для своїх потреб внутрішніх обласних, а також для інших регіонів.
Ну і на завершення, хотілося б, ну, ви маєте можливість звернутися до кожного, хто нас сьогодні дивиться, аби не роздумував над тим, чи можна йому здавати кров, чи ні, а це дійсно потрібно.
Так, користуючись нагодою, всіх запрошую в Центр служби крові для такого духовного і духовної такої праці над собою, над своїми вчинками, діями, можливістю піднестись морально, зробити корисну справу, яка допоможе, а деколи врятує життя іншої людини. Це не є страшно, це не є, скажімо, боляче. На додачу ви отримуєте певне обстеження свого стану здоров'я, цілком безкоштовно, визначення групи резусу, а також КЕЛ. І ви отримуєте хороший заряд на майбутнє життя.
До речі, і як мінімум солоденький чай, і смачненьке печиво теж приємний колектив. І от ми неодноразово теж долучалися до здачі крові. Нічого в цьому немає страшного. А ми знаємо, що цим ми можемо як мінімум допомогти врятувати життя і підвищити здоров'я того, хто цієї крові потребує. Якщо говорити про співпрацю із місцевими лікарнями, наскільки налагоджена у вас ця співпраця і наскільки є потреба в пацієнтів у місцевих лікарнях у крові?
Так, з ними в нас укладені угоди на отримання тих чи інших компонентів. Відповідно, за запитами вони отримують вимоги. Ми після цього дивимося, в нас запаси, які є, і повноцінно їх відправляємо для використання реципієнта.
Я вам дякую за сьогоднішню інформативну і цікаву розмову. Інформацію ви можете знайти на сайті. Нагадую, що сьогодні мали можливість поспілкуватися з медичним директором Рівненського обласного центру служби крові Іваном Рябченко. Залишайтеся здоровими, небайдужими та свідомими громадянами нашої рідної України. До зустрічі у наступний четвер.